Колгоспи розпустили. А хто ту землю обробляти буде? У мене й так город завбільшки з Японію. Жінка на грудях кімоно поправляє. Що, знову дзен у голову вдарив? Ззаду на кімоно карта України вишита. Спереду, зліва направо загортається. У колгоспах грошей не платили, а у фермерів навіть корови у чоботях. Чоловік лахи на собі дере, нецьке на підлогу порснули, ікебана по всій хаті розлетілася. 10 способів харакірі перепробував, не допомагає. Колгоспам хана. Де красти будемо? Коли чоловік уже спить, а жінка подумки дітей рахує, з темряви ночі з'являється останній ніндзя в цьому селі.